Наших воїнів, 909 душ повернуться додому. А за цим всім стоїть не просто там якісь там цифри, якісь там моменти. За цим всім стоїть, ну, страшна кропітлива робота пошукових груп. Тому що знаходити тіла, повертати ці тіла, особливо російських солдат, які знаходяться на неокупованій території, тобто або на передовій. Ще одне тіло. Тут от в окопчики зараз трошки розберемо. Витягаємо, да, блядь, страшно, да, важко, да, не знаєш, чи вийдеш, чи зайдеш, і як ти це зробиш, але виносимо. І саме завдяки саме цьому, що ми виносимо тіла російських солдат, проводяться оці всі обміни. Якщо б цього не робилось, і коли хтось говорить, там, нахіра ви їх забираєте, так от що я вам скажу. Якщо ми не залишимось людьми, то усім нам грош ціна. Ось коліно, ось частина автомата. І щоб повернути кожного пацана, да, ми ризикуємо. Да, повзаємо, лазимо в такому от лайні, як це, там, а деколи під обстрілами такими жахливими, і в горі кісток і решток, які ще гниють. І витягаємо. Але не тільки пошукові групи це роблять. Треба запам'ятати, що кожен з вас, кожна людина, яка допомагає армії, яка допомагає волонтерам, вона причетна до цього, до повернення тіл. Тому що без волонтерів і людей, які допомагають, всі ці моменти були б неможливі. І родичі дочекаються додому кожну свою дитинку, батько, брата, чоловіка, жінку. Тобто треба розуміти, що людське життя на війні нічого не коштує. І саме ось ці повернення цих хлопців, саме нашої душі, нашої країни додому, це і показує те, які ми люди. Що ми за кожну нашу душу боремо, щоб її повернути з окупованої території, з того безладу і жаху.